бібліотеки це перві, хто підтримує реформи, а нової поліції. І ми создаємо в своїх бібліотеках, площадки для того, щоб наші, е, діти або наша суспільність, люди любого віку, могли непосредственно общаться, е, з новими патрульними поліцейськими. Свої питання задавали поліцейським студенти одного з юридичних закладів. Вони вже обрали свою майбутню професію. Після скінчення курсу вони стануть поліцейськими. Ліда Драченко з дитинства захоплювалась детективами. Її улюблений персонаж відомий Шерлок Холмс. Мені просто подобається ця робота. Я хочу допомагати людям. Взагалі, я хочу бути криміналістом. А, мені подобається ну, відпочатку пальців там розбиратися в этом. Якими ж якостями повинна володіти людина, щоб стати поліцейським? Ця робота не для кожного логическое мышление это нужно все схватывать на лету, то есть, приехать на место и сразу определить ситуацию, что произошло. Это реакция быстрая, это физические навыки, потому что я не думаю, что там есть и надо будет сломать кого-то там обычно полицейский справятся с этим. Это честность, это отзывчивость. Постоянный контроль над собой, безпека людей залежить від тебе. А якщо поліцейського звинуватили у перевищенні повноважень. Як приклад, нещодавно київська трагедія.

Положено, то есть по инструкциям, а люди там пишут заявление, что там допустим избили там или еще что-то. Но вот есть статья 46 шестая в законе о полиции, что применение оружия используется для остановки транспортного средства путем его повреждения, если водитель своими действиями угрожает жизни или здоровье его окружающих. А чи сформувалася вже довіра до нової патрульної поліції? Скажіть, ви довіряєте да. доверяєте полиції? Доверяете ли ви сучасній поліції? Ну, на 50. на 50. А почему? Ну, потому что, по слухам, ничего хорошего. А вы сами сталкивались? Нет, я не стану, были знакомые, которые сталкивались с А что там их не устраивало? Ну, нам? Банки машину разыскивали, они не согласились составлять протокол. У меня брат работает уже 18 лет в полиции, да, я доверяю. Но полиция работает более сейчас активно, более лучше, чем работала милиция. Проте робота поліцейських не буде ефективною без зворотнього зв'язку. Від суспільства залежить чимало як відреагує окремий громадянин під час ситуації, коли порушуються права людини, готове суспільство допомагати поліції чи звично промовчить? Принаймні, хоча б зателефонуйте 102. Олена Попель, Владислава Гарбарь, Факти.